Всім привіт! Ось одержали ось такий продукт сьогодні. Цього разу купили його для мами, тому що зламала руку. Що він нам дає? Він і то гіалуронова кислота і хондроїтин. Нічого більше там немає. Хондроїтин, який наповнює наші кістки, наші суглоби, а гіалуронова кислота разом із водичкою робить ось цю рідину між нашими суставчиками, між нашими суглобами, щоб не хрустіли. Шикарні результати в людей. От у мене жінка 71 рік попила 3 місяці підряд, у неї артроза третьої ступені. У мене є результат на YouTube каналі, можете подивитися. Артроз третьої ступені став на другий ступінь і був 0,8 мм хряща, зараз 2,5. Тобто, якщо є хоча б міліметр хряща, йде нарост хряща. Його ціна не відповідає його цінності. Ось такий мірний стаканчик кожного ранку після сніданку випиваємо. Можуть його пити і діточки, особливо ті, які танцюють, дівчатка, чи бальні танці, чи хлопці, які займаються спортом. Бережіть себе, своїх дітей і давайте ось такий продукт.